В твоїх очах проміниться нестримне бажання, в блідих вустах привидиться ледь чутний смертний шарм. Я відповім лиш рухом на беззвучне запитання, і ти перейдеш крізь тіло у квітки кривавих ран. І сонце згасне в небесах, і вмовкне спів пташиний, і вітер стишить буйний літ у затінку рамен. Ти виймеш серце із грудей, і в грудях ляже іній, той іній кров'ю влиється в потік багряних вен. І хвилі кіс твоїх я розплету понад світами, і ти хрестом впадеш на килими кульбаб і трав, обійнята лиш подихом, неторкана руками, така, якої ще ніхто ніколи не кохав. Я врятую тебе, знепритомлену від страждань, скроплю спрагле лице прохолодними краплями сліз, вмию ноги твої над живою водою бажань, витру ступні твої переплетенням своїх кіс, руки твої розведу, право в захід, а ліво в схід. Пера порваних крил розправлятиму подихом лиш. Гляну в очі твої, а всередині цілий світ, світ, що птахом над ним ти ніколи вже не злетиш. Як зізнатись тобі, що ти вища за гір хребти, дивний тік твоїх перст, що ніжніший за квітки стебло. Більш не вміє ніхто так, як вміла літати ти, бо такої, як ти, ще ніколи ніде не було.